Є одна річ в Португалії, яку неможливо не помітити. Це китайські магазини. Коли ти переїжджаєш в Португалію, тобі багато чого радять. Де купувати продукти, які супермаркети краще, куди піти за кавою, де гарний вид на океан. Але є одна річ, яку тобі не радить ніхто. Про неї не пишуть у гайдах, про неї не розповідають знайомі, її просто відкривають випадково. Китайські магазини. В якийсь момент тобі потрібна якась дрібничка, і хтось каже: та зайди туди, там все є. І з цього моменту ти починаєш бачити їх всюди. І що цікаво, я ніколи не планую йти в китайський магазин. Це не рішення, це завжди наслідок. Ти не прокидаєшся з думкою: сьогодні я піду в китайський. Ні, ти просто одного разу, але кожен день <laughs> там опиняєшся. В китайському магазині завжди є все. І водночас нічого конкретного. Ти шукаєш одну річ, а знаходиш три схожих, але жодна з них не є та сама, яку ти шукав. І починається такий внутрішній діалог: ну, майже підходить, ну, майже адаптувати, ну, за ці гроші, <laughs> чому б ні? Тут ти не купуєш річ, ти купуєш надію. Надію, що річ буде працювати, що вона не зламається одразу, що хоча б переживе цей день. І знаєте, що найсмішніше? Дуже часто вона реально працює. Коли ти бачиш ціну в китайському магазині, в тебе вимикається критичне мислення. Ти не питаєш, чому так дешево, ти питаєш, а скільки таких можна взяти? Тут не працює логіка, тут працює інтуїція і пару євро. І отут я іноді думаю, от китайські магазини – це не про якість, це не про красу, це не про сервіс, це про стан. Про момент, коли не хочеться обирати, не хочеться думати, не хочеться робити правильно, а хочеться просто зайти, взяти, закрити питання і піти далі жити життя. І, мабуть, саме тому їх тут так багато. До речі, маленький факт. Китайські магазини в Португалії – це не випадковість. Більшість з них відкриваються там, де оренда була занадто дорогою для інших бізнесів, або де великі мережі просто не відкривалися. Тобто вони появляються не там, де красиво, а там, де потрібно. І дуже часто саме з них починається життя району. Спочатку китайський магазин, потім кафе, потім аптека. Ти навіть не помічаєш, як звикаєш до того, що вони просто поруч.
В китайських магазинах завжди дуже різні люди. Мами, пенсіонери, студенти, діти, люди після роботи, люди в тапках. І всіх об'єднує одне – їм щось терміново треба. Це, мабуть, єдине місце, де ніхто не оцінює, що ти купуєш і навіщо. Ще один момент я тут помітила, от китайський магазин майже завжди працює тоді, коли всі інші вже зачиняються. Недільний вечір, свято, обідня перерва у всіх, а він відкритий. І в цей момент ти починаєш їх поважати трошки більше. Бо це не про зручність, а про те, що хтось подумав, людям може щось знадобитись. Ну, або гроші, або китайцям треба багато грошей. Можна скільки завгодно <laughs> жартувати над китайськими магазинами, але коли ти живеш тут довше, ти починаєш бачити в них не просто магазин, а частину повсякденного життя, да, без прикрас, да, без сервісу. Але, по суті, це місце, де не треба нічого доводити ні собі, ні іншим. І, мабуть, саме тому ці магазини так добре вписалися у життя тут. Вони не обіцяють нічого зайвого, вони просто є. У світі, де нас постійно просять обирати, порівнювати, думати, сумніватись, іноді дуже цінно мати місце, де можна просто закрити маленькі питання. Без емоцій, без очікувань, без історій. І, можливо, саме в цьому їхня сила, як думаєте? Я не можу сказати, що люблю китайські магазини. Любов – це коли обираєш, коли хочеш, коли чекаєш, мабуть. А тут все інакше. Це не любов, це щось значно простіше. Може, це звичка, це зручність, це момент, коли тобі не до вибору, тобі просто треба, щоб щось спрацювало. І, мабуть, саме такі речі тримають повсякденне життя. Асортимент в китайських магазинах – це окрема реальність. Це відчуття, ніби AliExpress одного дня втомився чекати доставки і вирішив: добре, я сам приїду. Ти йдеш між полицями і постійно ловиш себе на думці: я це вже десь бачила. І так бачила онлайн пару років тому в вкладці «Обране», яку ти так і не відкрила знову. А тут воно просто лежить перед тобою без трекінгу, без в дорозі, без прибуття між третьою і четвертою дня. Ти береш це в руки, думаєш, ну окей, за такі гроші чому б ні? Тут дуже багато речей, призначення яких я до кінця не розумію.
У китайському магазині зовсім не соромно купувати прості речі. Не соромно брати щось тимчасово, не соромно брати щось не ідеальне, не соромно брати щось просто тому, що воно вирішує маленьку проблему. Ти не маєш тут казатись якимось кращим. Ти не маєш знати бренди, ти не маєш робити правильний вибір, ти не маєш виправдовуватись за свій вибір. Ти просто людина, якій щось знадобилось. І ніхто тобі не задасть питання, а от навіщо, наприклад, тобі ця рожева гарна ялинка. Можна продовжувати жартувати з китайських магазинів, можна їх не любити, можна заходити туди рідко, але правда в тому, що вони дуже добре вписалися в повсякденне життя. Скажіть, будь ласка, а ви на якій стороні вулиці? Де є китайський магазин чи де його нема? Напишіть в коментарях.